Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Країни Балтії нарешті від'єдналися від енергосистеми Російської Федерації та Білорусі, готові перепід'єднатися до європейської спільної мережі. А Калінінград опинився в енергетичній ізоляції від Московії. У суботу, 8 лютого, тобто сьогодні, від'єднали свої енергосистеми від підконтрольної Росії енергосистеми і працюють автономно в острівному режимі. Як повідомили у Міністерстві енергетики Литви, оператори системи електропередачі трьох балтійських країн проводять ізольований робочий тест перед синхронізацією з мережами континентальної Європи 9 лютого. Цитую, енергосистеми країн Балтії успішно від'єдналися від системи у суботу о 9:09 ранку. Відокремлення балтійських електроенергетичних систем від IPS/UPS не вплинуло на споживачів. Системи стабільні та безпечні, повідомили у компанії Елерінг, що відповідає за естонські електромережі. У цей період тестування потреба в електроенергії задовольняється за рахунок місцевих електростанцій та живлення через сполучення з Польщею, Швецією та Фінляндією, додали у компанії. До речі, в цьому моменті стає, здається, зрозуміло, навіщо комусь було перебивати електричні кабелі на дні моря. Можливо, у цьому є відповідь. А у Міністерстві енергетики Литви повідомили агентству Reuters, що був розроблений план на випадок непередбачуваних обставин, згідно з якими деякі потужні споживачі енергії, такі як заводи, можуть бути тимчасово відімкнені від мережі в разі дефіциту електроенергії, щоб підтримувати основні постачання. Загальну картину описав гендиректор литовських електромереж, а за його словами, від'єднання сталося трохи раніше запланованого часу, але Литва була готова до цього.
Все пройшло за планом, відповідно до очікувань. У нас із росіянами був підписаний протокол, в якому прописано, як відбуватиметься процес. Росіяни навіть зв'язалися з нами за кілька хвилин до відключення і повідомили, що готові. Спочатку ми відключили одну лінію, потім через 10-15 хвилин другу, а ще через такий самий час третю. Приблизно через півгодини ми також розірвали з'єднання з Білоруссю.
О 7:43 у Литві були відключені лінії з Калінінградом та Білоруссю. О 8 ранку з'єднання з російською енергосистемою розірвала і Латвія. 9 лютого енергосистеми країн Балтії синхронізують з мережами континентальної Європи. Як зазначив міністр енергетики Литви Жигімантас Вайчунас, Тестування ізольованої роботи – це ще один вагомий крок на шляху до енергетичної незалежності. Протягом багатьох десятиліть ми працювали синхронно з російською системою, залежали від її частотного регулювання та були чутливими до потенційних перешкод. Зараз ми вступаємо у новий етап, етап, на якому ми створимо яскраве, сильне, безпечне та енергетично вільне майбутнє, заявив він. Випробування ізольованої роботи триватиме близько доби. Протягом цього часу будуть проведені випробування стійкості системи. У неділю 9 лютого електроенергетичні системи країн Балтії будуть безпосередньо під'єднані до польської мережі та всієї синхронної зони континентальної Європи, додають у Міненерго Литви. Ну так, як свого часу це сталося і в Україні. А от енергосистема Калінінградської області перейшла на автономний режим роботи. До цього часу Литва, Латвія та Естонія разом з Росією та Білоруссю працювали в системі IPS/UPS, де частота подачі електроенергії регулювалася централізовано з Російської Федерації. Отже, щодо Калінінграду, це особливо чутливо для Кремля. Калінінградський ексклав розташований між Литвою, Польщею та Балтійським морем і буде відрізаний від основної російської енергосистеми і змушений підтримувати свою енергосистему самотужки. Міністерство енергетики Російської Федерації у суботу підтвердило, що енергосистема Калінінградської області перейшла на автономний режим роботи.